Так, друзі, всім привіт. Валимо, короче, на хаус. Батареї підзарядилися. Сейчас вас настрою, щось, щоб не косо боку. Короче, валим до той гребаної гори. Там я відключуся, запруся на неї і потім включусь і попрямо вже. Я надіюся, без всяких зупинок до Половок. А жара присутствує далі. Так, блін, там де поїхав. Хотів тим путем, но там уже чуваки з тої сторони. Будуть у нас проблеми об'їхати друг друга. У мене така чуйка вообще, ну не чуйка, а таке желание вообще. Ой. Так, надо не на кріплення покупати, бо це не діло постійно поправлять вас. Таке бажання на рогач сісти до центру доїхати, а потім уже самому крутить піндалі. Так проблема в тому, що зараз всі рогопіли будуть забиті людьми. Бо всі після роботи, зараз без 15 5 обленерго он вивалює додому роботяги, бронерези. Та ти що? Оце воно щось ковбасе. Вроді ми їхали не так. Не знаю, що і робити. Може, ще резиночку. А ну. У мене тут ще резиночка є. Ні, можна на чердак начепити, але мені кажись, теж буду крутити головою, як дурачок, туди-сюди. Ой, ні, резиночка порветься.
Так, 35 хвилин там, що зелений, а я тут торчу. 26. 30. Фу, блядь. Що ми летимо, там ще в нас время. Чуваки летять, і я лечу. Левада центр Половки. Баб'є літо вовсю, паутина летить. Давайте чуть-чуть дорогою. Саме цікаве в нас вже позаду. Річка, базар. А зараз повернення додому. Як гарно по асфальтированій дорожці після ремонту. Чи тут з нуля вони зробили, непонятно. Чи капремонт. Ух ти, ягуарчик. А, ні. Глюкануло. То взагалі непонятно що. Ой, як я не хочу. Як бачу цю гору, ви тільки представили собі, як я не хочу на неї підніматися. Це така вічність.
Вау, сейчас надо ще й зажать этот. Хоче вилетіть. Погано закрутив повербанк. Ну це вообще щось. Я вже боюсь пережимати що-нибудь, щоб воно не лопнуло. Заснуло чи що. А, дякую. Щас. Точно. Вау, Lexus який. Давай вже лети, дристун. Ой, це так докручую. Ого. По чуть-чуть і все. Ще й по сонцю. Даже на мінімалки всі скинуті на маленьку зв'язочку все равно буде тяжко. Так. Як я не люблю ці приколи. Типа надо йти, коли нема машин. Ну, бажано. Так, оренда. Оренда. Так, друзі, що тут у нас? Як вам? 10 хвилин ще. За 9 хвилин ми доїхали за тебе.
Може, вам музику потом поставить. Вместо цього підйому. То есть, о, какие квіти котики. За 9 хвилин доїхали до цього підйому ми від АТБ. Так, а це ж ви поняли теж цей бешений підйом до Білої альтанки. Не хочу туди. Там ще хуже, там ще крутіше. Сейчас би електро, як вжарили б на голову. Останній раз, як ми так піднімалися, тільки по тій стороні, в мене пробилося колесо. Тобто, коли воно пробилося, непонятно, но спустилося в районі краєзнавчого музею. Блять, мене болять мишці. Завтра, наверное, я не смогу никуда вже поїхати. Не зможу. Сейчас ноги вообще аж стягує. От нагрузки. Ой, як ми за тобою, сирена, скучали. Так, і тільки видихшися, тепла вода зі мною. Треба було щось з собою купити таке. Газірований, холодний.
Короче, промотаєте цей об'єкт мого подимання. Не хочу я відключатися, вже хай воно шурує. У нас і так уже багато серій, розривів, перерв і все проче. Буду сьогодні вам викладувати і завтра. Короче, на сьогодні і на завтра я вже там збився со счету, скільки в нас там уже цих серій. Ну, в основному вони по 20 хвилин. Так, зараз попробую тут з тінька поїхати. Даже раньше. О, дупу посадив легше. Якби ще не крутить піндалі. Поїдемо через парк. Короче, холодком. Так, тут можна чуть-чуть ускоритись. Хай ноги качаються. Я думаю, це не ізолентою, а знайти кусочок проволоки такої недубової і стягнуть кріплення. І тоді, мені кажуть, буде все ок. Ой, тут хоч тіньок. Так, це щось я вообще. О, переключу. Вообще на месте кручу педаль. Пока не дали. Так, летить два чувака. Надо, наверное, в сторону. Нормально так вони літають. В шлемах.
Скоро 5 часів вечора. Скоро 17:00. Вообще такий движняк начнется. Всі будуть валити додому. Везде черги. Що це в нас за реклама? Захочете, почитайте. Протезування. Самому ж, кстати, потрібно. З диркою в зубі. Ой, не в зубі, а в дісні. Повністю з диркою хожу. Та ми ще й швидко піднялися. За 6 хвилин. Почти. О, як тут хорошо. Одне хріново, що фонтан. Тут на демонтаже. Ну, то есть не працює. Ой, як свіженько, прикольно, конечно. Посидіть на лавочці, якщо тебе не трогають почтальйони.
Чем отличается РГР от ягуна?
І немає в твоїй країні війни. Два варіанти тільки. Щоб посидіти на лавочці. Тобто в моєму варіанті. І в багатьох людей мого віку. Так, давайте по цій стороні.
Не хочу вставати. Зиркаємо по сторонах і їдемо. Не встаючи. Та сторона, кстати, веселіша, треба туди переїхати. Що у нас тут бояки? Так, оце думаю, заїжджати в АТБ чи не заїжджати. Я ще ж не купив капустину, не купив хліб. Короче, давайте все-таки я заскочу. Можна, в принципі, на Зигіна, но надо, короче, вычислять маленьку капусту по ходу усіх АТБ. Проскочить надо срочно.